І до новин спорту. Чемпіонатом з боулінгу відкрився новий сезон спортивно-масових заходів серед військовослужбовців Севастопольського гарнізону.
Спортивні заходи під егідою командувача Військово-морських сил України спільно з боулінг-клубом «Турбіна» вже давно стали традиційними. Боулінг – одна з найдемократичніших ігор. Нею однаково захоплюються як жінки, так і чоловіки, не говорячи вже про дітей. І правила, за якими йде гра, одинакові для всіх.
У нас проходят такие мероприятия минимум раз в месяц, то есть не только мы работаем не только с военно-морскими силами, помимо этого у нас есть спортивная лига, школьные лиги. То есть мы постоянно развиваем боулинг в направлении спорта.
У чемпіонаті зі спортивного боулінгу взяли участь збірні команди військових частин Севастопольського гарнізону, а також гості заходу, представники засобів масової інформації міста. Всього 36 команд по 4 особи кожна протягом майже 4 годин змагалася за кубок турніру. У своєму зверненні до учасників змагання голова спортивного комітету Севастопольського гарнізону віце-адмірал Сергій Єлісєєв підкреслив, що боулінг не тільки чудовий відпочинок із сім'єю та друзями, але й спортивна гра, що розвиває відповідні фізичні та морально-вольові якості.
Безусловно, этот спорт развивает координацию, выносливость, точность, которые как необходимы любому военнослужащему. Возможно, пройдет какой-то период времени, и этот вид спорта тоже станет олимпийским и войдет в программу подготовки всех военнослужащих.
Головні призи змагання переможцям вручив головний суддя чемпіонату, менеджер спорту боулінг-центру «Турбіна» Ксенія Радченко. Кубок абсолютної першості турніру отримала команда бригади надводних кораблів Військово-морських сил України.